А ми зараз з вами будемо готувати страву мого дитинства. Десерт. Для цього нам потрібно такі якісь піалочки красиві, щоб були. Один літр молока, чашечку трошки. І все інше вливаємо в каструлю. Ставимо на плиту. Спробуємо це зробити із крохмалем кукурудзяним. Раніше ми робили з картопляним. На один літр молока потрібно сто грам цукру. Якщо у нас немає чим виміряти, в ложці десь двадцять-двадцять п'ять грам. Значить, ми беремо сто грам. Всипаємо ванільний цукор за смаком. три-чотири столові ложки крохмалю. Получається чотири ложки крохмалю. Вливаємо молочко, розмішуємо. Холодне. Беремо вінчик. Крохмаль повинен дуже добре бути розчинений, дрібку соли. Навіть солодкі страви потрібно солити, тоді більше відкривається смак страви. Закипає молоко, тепер беремо, вливаємо маленькою цівочкою. Я вже розказувала, що з неї не витікає молоко. Що це таке случилось? Коротше, ви поняли, таке теж може бути. Кипяче молоко тоненькою цівочкою вливаємо і дуже швидко розколочуємо. Варимо три-чотири хвилини до повного загускання. Постійно помішуємо, тому що воно пристане або збіжить. Ммм, яке добре. Відрізняється кукурудзяний від картопляного крохмалю. Чого краще в такі десерти використовують кукурудзяний. Вливаємо. Можна як в дитинстві пооблизувати.